Мінімум тіста, максимум м'яса. <laughs> Це я не знаю, що, що може краще ще бути, ну, з вуличної їжі я маю так на, на увазі фастфуди.
Наталя робить шаурму вже майже два роки. Каже, що любов до цієї страви у неї давно. Раніше жінка часто їздила на заробітки і не мала часу готувати обіди, тож часто рятувалася від голоду вуличними перекусами.
Я, я просто в неї влюбилася. Я не знаю, я там на одній шаурмі і сиділа.
Знайомимось з Наталею з приводу мало що не її професійного свята, адже саме тринадцятого лютого, якщо вірити календарю неофіційних свят, в усьому світі відзначають День шаурми. Роботу Наталя отримала, коли прийшла у цей кіоск у ролі покупця. Тоді власник узбек і запропонував крутити шаурму разом з ним. Жінка одразу погодилася, адже любить готувати і, до слова, справа ця, каже, не складна.
Готуєш собі в задоволення, а коли ще люди приходять і дякують, то вдвойні.
Головним і водночас секретним інгредієнтом є, звісно, м'ясо. Покупець завжди може обрати собі до смаку запропоновані види. Найпопулярніші – курка та телятина. Обов'язкова частина процесу приготування, який відбувається просто на очах клієнта, зрізання смаженого м'яса і його подрібнення. Так роблять не всі, але Наталя каже, що цей ритуал демонструє довіру і відкритість до клієнта. М'ясо для шаурми у Наталі приготовлене за технологією халяль.
Воно є, може ви замітили, на назві там пише халяль.
Не менш важливим є соус, який надає шаурмі соковитості. Наталія зізнається, що власники закладу привезли з собою унікальний рецепт соусу і до цього часу не зізнаються, у чому його секрет.
Ну і хлопців наших є соус білий, який вони роблять власноруч, по їхньому рецепту з Узбекистану.
Наталя каже, що не поділяє думки частини людей, які вважають шаурму шкідливою їжею.
Дуже багато дітей до нас приходять. І вони дуже люблять ту шаурму, і я це підтримую. Мої діти самі їдять і дуже люблять. Мені здається, що інгредієнти такі, що вони корисні.
Шаурма для українців уже давно звична, а не екзотична їжа. Гадаємо, не останній секрет такої популярності – любов і щирість, з якою цю страву готують.
Шаурма в нас поширена. Як там, що там не кажи, що там. Добрий день, постійний клієнт наш. <laughs>
Софія Кучма, Василь Марищук, дванадцятий канал.